Сьомий псалом Плачевна пісня Давида, яку він співав Господу з приводу Хуса, сина Веніамінового. Господи Боже мій, я на тебе надіюся, спаси мене і від усіх гонителів моїх визволи мене, щоб ворог не схопив, як лев душу мою, коли немає визволителя і Спасителя. Господи Боже мій. Якщо я вчинив щось недобре, якщо є неправда в руках моїх, якщо я відплатив злом приятелям моїм або чинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене, то нехай ворог переслідує душу мою, нехай настигне її, втопче в землю життя моє і славу мою кине у порох. Встань, Господи, у гніві твоїм, піднесися проти лютування ворогів моїх. Устань, Господи, Боже мій на суд, що заповідав Ти, і сон народів оточить Тебе над ним високо піднесись, Господь судить, народи, суди мене, Господи, за правдою моєю і за невинністю моєю. Нехай припиниться злоба грішних, а праведника підкріпи, бо Ти, Боже праведний, знаєш серця і думки. Поміч моя від Бога. Який спасає праведних серцем, Бог суддя праведний, непохитний, довготерпеливий і не посилає гніву щодня. Коли ж хто не кається, він гострить меч свій, готує зброю свою і направляє на нього, готує для нього лук, стріли свої робить палючими. Ось нечестивий захворів на неправду, зачав злобу. І породив беззаконня, копав яму і викопав її і впав у ту яму, яку сам приготував. І повернеться злоба Його на голову Його, і неправда Його на тім'я Його впаде. Прославлятиму Господа за правду Його і величатиму ім'я Господа Всевишнього.